Я опинився в Японії вже за кілька годин, десь приблизно за добу після того цунамі, яке і призвело до трагедії на атомній станції Фукусіма. Я пам'ятаю, що тоді японські посольства по всьому світу дуже швидко надавали візи саме для журналістів, які висвітлювали ці події. І вже одразу після отримання візи я поїхав до аеропорту і полетів до Токіо. В аеропорт Наріта, прилетів в Японію. Я пам'ятаю, що в аеропорту Наріта, а це величезний, як на мене, це один із найбільших в світі аеропортів взагалі. І там був такий натовп людей, хтось, це були люди, які намагалися будь-куди літити, тільки б якось подалі від Японії. Але ж були натовпи тих людей, які навпаки прилетіли до Японії, і це були люди, перш за все, рятівники і якісь там фахівці наприклад, з радіології, чи фахівці з того, як розбирати завали для того, щоб рятувати людей, які під ними опинилися. І ось там були люди з європейських країн, люди були з Гонконгу, з Австралії. Ну, дуже багато людей. Вони були з власним обладнанням, прилетіли. Я пам'ятаю, що я бачив, напевно, це якраз були гонконгці, які прилетіли одразу, вони були в формі, і при них були всі ці там протигази, все те, що треба людині, яка працює в таких небезпечних умовах. Не дуже багато людей, я на це звернув увагу ще коли їхав з аеропорту автобусом, тому що ти їдеш, а ти звик там з якихось там новин, з фільмів, що там Токіо – це там мегаполіс, в якому натовпи людей, в якому навіть люди стоять там в цих заторах, не те, що там автомобілі. А ти майже не бачиш цього руху на дорогах, ти майже не бачиш автівок, ти майже не бачиш нічого. Тобто автобус їде майже, майже порожньою дорогою. Приїжджаєш, ну майже порожні вулиці міста. І на цих майже порожніх вулицях раптово йде ця хвиля афтершоків, цих землетрусів вже маленьких, які завжди чи майже завжди супроводжують великий землетрус. І це виглядає насправді як хвиля, але ж вона йде не морем, як ми звикли, а ось цією вулицею, асфальтованою вулицею. І ти бачиш, як асфальт підіймається так хвилею, і він підіймається, ця хвиля йде вздовж вулиці. Там припарковані Мотоцикли, вони просто падають, ця волна їх просто збивають. А ці стовпи, якісь там з дротом на них, вони теж починають, як дерева під таким шквалистим вітром, починають туди-сюди рухатися. Тобто це був такий дуже, дуже незвичний досвід. Я вже поїхав ближче до Фукусіми з Токіо. В якийсь момент виявилося, що майже немає їжі в магазинах. Ну, тобто, звичної їжі немає. Розібрали там навіть якісь там шоколадки чи там якісь батончики. Дуже багато такого дивного досвіду. Він не завжди був лякаючий, хоча був лякаючий, тому що люди насправді втікали, і було зрозуміло, що люди, Японія – це країна, яка пережила єдина в світі саме бомбардування атомною бомбою. У людей є насправді жах перед атомною загрозою, і це теж було, це ти відчував, ти бачив цих людей, які втікали і в аеропорту, і на залізничній станції, не тільки в Токіо, а в інших містах. Ти бачив майже ось ці порожні містечка, з яких люди втекли, тому що була небезпека, що прийде ще цунамі, або що прийдуть більш потужні афтершоки, які просто знищать і ці містечка маленькі теж. Ми звикли до того, що там Токіо чи якісь інші великі міста Японії, це такі хмарочоси, це прям такі от хмарочоси від горизонту до горизонту. Насправді це не так. Цих хмарочосів багато в середмісті Токіо, їх насправді багато, але люди зазвичай не живуть в цих хмарочосах. Ці хмарочоси – це офісна будівля. Люди зазвичай живуть в не дуже великих таких будиночках на 3-4 поверхи. І це зроблено навмисно через те, що там насправді постійно бувають ці землетруси. Більш того, зазвичай будуються ці невеликі якраз будиночки з чогось не дуже важкого, не з бетону, не з цегли. Я в Токіо мешкав в невеличкому готелі, в якому, як на мене, ці стіни були збудовані ледь не з картону, чи там з якогось там гіпсокартону. Тобто вони були зовсім тонюсінькі, вони були зовсім легкі, і це робиться навмисно через те, що якщо буде такий землетрус, який зруйнує цей будинок, то в тебе майже не буде шансів там вижити, якщо на тебе рухне цегла, чи на тебе рухне якась там плита бетонна. Але якщо це буде гіпсокартон, то ти його руками розкидаєш, і тобі ну, в більшості випадків навіть не треба буде чекати, коли до тебе доїдуть там рятівники. Ти сам зможеш це зробити. І насправді є певні правила поведінки під час не тільки землетрусів, а там будь-яких небезпек. Якщо почався землетрус, а ти в будинку, залишайся в будинку, не треба там шукати якісь способи вибратися назовні. Не треба користуватися там, звісно ж, там ліфтами, не треба користуватися там ескалаторами. А якщо почався землетрус, а ти на вулиці, не треба біжати з вулиці до будинків. Треба залишатися там, де ти є, і слідкувати за тим, як за розвитком подій. І насправді, я так розумію, це рятує людей, тому що саме головне – це якось там запобігати паніці. Саме головне – це намагатися зберігати таке більш-менш холодне, тверезе ставлення до того, що відбувається навколо. Я пам'ятаю, що мене редакція відправила, сказала, ну, типа, давай, поки ти в Токіо, поки ти не поїхав далі, давай в Токіо знайди, купи і користуйся цим лічильником Гейгера, для того, щоб розуміти, ну, наскільки небезпечна навколо взагалі ситуація, наскільки велика чи навпаки там невелика це забруднення радіаційне. І виявилося, що не можна купити ці лічильник Гейгеру в Токіо, тому що всі розібрали. Тобто за перші години після землетрусу, за перші години після того, як стало зрозуміло, що відбулася катастрофа на АЕС Фукусіма, місцеві мешканці, вони розібрали всі ці лічильники Гейгеру. В певний момент зникло червоне вино. Через те, що якраз теж були повідомлення, що червоне вино допомагає якось там, ну, звісно, це не панацея, але ж воно, тим не менш, допомагає подолати наслідки невеликого, це важливо теж підкреслити, невеликого отруєння радіаційного. І ось червоне вино просто зникло, його не було ніде. Тобто в великих магазинах, в маленьких магазинах, ті, що працювали, червоне вино розібрали всюди, просто всюди. І люди почали там шукати якусь заміну червоному вину. І спочатку вигребли все біле вино, потім все пиво, віскі. В якийсь момент, я просто пам'ятаю, я повернувся вже в Токіо, І виявляється, що, ну, через землетруси, через те, що дуже велика кількість людей покинули місто, через незрозуміло взагалі, що буде в майбутньому, там припинилося чи там якось порушилося постачання міста там будь-чим. Тобто немає цього вина, немає якихось інших продуктів. І при цьому, при всьому працювали, ну, напевно, <laughs> я так можу там трохи перебільшувати, але ж мені здавалося, що там в 3 зміни працювали кабаки. І люди, які залишилися, і вони страх перед невідомістю, вони якраз намагалися подолати за допомогою всіх цих токійських барів, ресторанів, де там, ну, насправді, там народ напивався в якусь просто, ну, до якогось стану, ну, прям майже до того тваринного стану люди напивалися. Ну, я не засуджую, насправді це страшне, тим більш, коли ти знаєш, що твоя країна пережила вже ядерну катастрофу в минулому столітті, ти можеш собі уявити, наскільки все це страшно, наскільки все це жахливо. Як на мене, світова спільнота не дуже взагалі розуміє, досі не дуже взагалі розуміє, з чим ми всі маємо справу. Ми бачимо, що там всілякі чиновники, в тому числі з МАГАТЕ, їздять до Путіна, з ним спілкуються, з ним обіймаються, а там роблять там якісь там спільні світлини. Вони не розуміють, що це терористи. І тому з ними треба поводитися, як світ звик поводитися з терористами. Коли люди з МАГАТЕ, з ООН, з Ватикану, з всіх інших якихось в минулому поважних інституцій зрозуміють, що Путін набагато гірший за Усама Бен Ладена, Аль-Багдаді та всіх інших, і що з ним треба поводитися навіть більш жорстко, ніж з ними, зі всіма, тоді ми зможемо сказати, що світ щось починає розуміти, що світ до чогось починає готуватися. Поки ми бачимо, що світ не розуміє того. Тому, на жаль, ця небезпека, в тому числі і ядерна небезпека, яку можуть до нас принести кацапи, вона все ще залишається досить великою.